Усім привіт! Вітаю вас уже на уроці, де ми будемо вже починати створювати наші геометричні композиції, тому що ми навчимося працювати з об'єктами у Blender. І на цьому уроці ми дізнаємося, які є основні фігури та їх властивості. Отже, я вже для сьогоднішнього уроку заготував порожню сцену, в якій у нас є лише камера та освітлення. І для того, щоб додати сюди якісь об'єкти, ми можемо це зробити декількома способами. Наприклад, ми можемо перейти у верхній панелі інструментів до пункту Add, який у нас викличе контекстне меню, в якому у нас будуть міститися багато варіантів того, що ми можемо на цю сцену додати. Звісно, ми не будемо розглядати сьогодні все, ми розглянемо лише те, що нам дійсно буде цього разу потрібно, але таке ж саме меню ми зможемо викликати за допомогою поєднання клавіш Shift-A, яке так само викликає контекстне меню «Додати» в будь-якому місці, де ваш курсор розташовувався в той момент. Давайте розглянемо те, що насправді ж можна додавати на нашу сцену. І ми сфокусуємося сьогодні лише на двох пунктах. Це пункт Mesh і пункт Light. Пункт Light, я думаю, ви вже зрозуміли, що це освітлення, яке може бути також різне, тому що, як ви бачите, тут є випадаючий список. А пункт Mesh – це пункт, який містить в собі оці геометричні примітиви у вигляді полігонів, які поєднуються між собою, ось таким самим чином формуючи різні геометричні фігури. Тому що ви знаєте, що куб – це більш простий об'єкт, який містить менше полігонів, а, наприклад, циліндр, особливо якщо він буде у нас досить такий округлий, то він буде містити більше полігонів для того, щоб досягти цього ефекту. Власне кажучи, подивимося, що саме містить цей пункт, і він в собі вміщає майже всі об'єкти, які нам сьогодні можуть знадобитися. Це пункт Plate, тобто площина, в якій у нас є лише один простий чотирьохточковий полігон, який ми можемо додати і змінювати так само по усім осям. У нас є куб, у нас є коло, яке ми сьогодні не розглядаємо, тому що нам потрібно не коло, власне, а сфера, яка от якраз і є наступною. Також у нас є айкосфера, вона у нас формується не шляхом поєднання різних квадратних полігонів, але шляхом поєднання трикутних полігонів. Вона також виглядає досить цікаво і може бути застосована для будь-яких ваших геометричних композицій. Також ми сьогодні розглянемо циліндр, конус і торус. І ще, як у вигляді бонуса, я пропоную вам погратися з ось цим об'єктом Monkey, котрий у нас вже є як у вигляді заготовки в Blender. Отже, давайте також подивимося, що можна додати додатково, і це можуть бути параметри кривих, і вони різноманітні, вони можуть використовуватися як векторні елементи, котрі ви потім розширюєте, налаштовуєте і додаєте їм також текстури. Але ми сьогодні дуже це заглиблюватися не будемо, тому що це робота з векторними точками в 3D. Нам сьогодні вистачило лише заготовлених геометричних фігур.
В контексті картинок можна додавати як і зображення у вигляді тла, або зображення у вигляді площини, яку ви також зможете рухати і впливати на неї не лише у форматі рендеру, але й просто в процесі редагування. Також існують різні режими налаштування світла, і ви можете додавати як і точки, так і імітацію сонячних променів, також певну навіть площину світла або робити напрямлений промінь. І якщо ми вже з вами розглядали куб, давайте спробуємо розглянути, наприклад, сферу. Для цього ми натискаємо або поєднання клавіш Shift-A, або натискаємо ось тут на панелі зверху, натискаємо кнопку Add, переходимо до Mesh, тобто до полігональних наших елементів, і обираємо, наприклад, сферу. Ми бачимо, що саме додалося на наш робочий простір, бачимо, що вона є такою, котра складається з певних прямокутників, тобто з інших полігонів. І ліворуч ми бачимо таку панель, яку можна розвернути. Це і є панель властивостей, до якої ми маємо доступ лише тоді, коли створюємо ту чи інший об'єкт. Тут ми бачимо буквально різні налаштування, і так як і локацію, так і повороти, на які ми можемо повпливати пізніше. Але також ми тут бачимо деякі нові показники, такі як кількість сегментів, кількість кілець і радіус. Якщо радіус теж там зрозумілий, в принципі, він по факту впливає де-інде на показник збільшення, то ми також можемо налаштувати кількість сегментів, на які поділиться наша куля, для того, щоб зробити її менш або більш плавною, тому що інколи вам може знадобитися і такі, і такі конфігурації ваших панелей. Давайте розглянемо те, як ми додаємо горизонтальні і як ми додаємо окремо вертикальні ділення для того, щоб досягти найбільш зглаженого результату або навпаки зробити його найбільш таким гострим. І як ви вже могли здогадатися, оця панель з налаштуваннями, вона буде індивідуальна для кожного із об'єктів, тому пропоную розглянути цю панель окремо для тих елементів, над котрими ми будемо працювати сьогодні. Це для площини ми зможемо змінювати лише її розмір, і він буде збільшуватися пропорційно. Також ми можемо зменшувати те, як саме вона буде додаватися і на яку із сторін вона буде дивитися при додаванні. Також ми можемо змінювати її положення та поворот, так само, як і ми це би робили би, коли додавали би куб. Ми можемо змінити його пропорційний розмір і розташування, і поворот. Щодо сфери, ми вже розглянули, що ми можемо зменшувати і кількість поділок на інші менші полігони, як горизонтальних, так і вертикальних.
В ISO-сфері також міститься цей поділ, проте він рахується трошки за іншим принципом, тому що неможливо сформувати певну сітку, і насправді ми просто показуємо, який коефіцієнт ділення ми хочемо досягти. І чим, власне, він більший, тим більше таких маленьких трикутничків ми будемо з вами мати. Циліндр теж має декілька персональних показників, такі як вертикалі. Якщо ми будемо збільшувати їх розмір, то він буде ставати більш пологим. Також радіус і глибина. Тобто таким чином ми можемо впливати на його розмір як горизонтальний, так і вертикальний. Конус насправді є також дуже цікавим не тільки тому, що там є вертикалі, і якими можна досягти ефекту плавності, але і тим, що можна змінювати його радіус зверху або знизу. Я би хотів би продемонструвати, як це працює, тому що, змінюючи конус, можна досягти ефекту трапеції, і зменшуючи, наприклад, радіус 1, ми зменшуємо радіус знизу, а збільшуючи радіус 2, ми збільшуємо цей радіус зверху. І таким чином цей конус може бути не таким, який сходиться в одну точку зверху, якщо його радіус більше, ніж 0, а, наприклад, розширятися або звужуватися, але до якоїсь площини. І також останнім об'єктом, параметри котрого ми б хотіли би сьогодні розглянути, є торус, або ж просто таке кільце, яке містить в собі додаткові налаштування для горизонтальних та вертикальних сегментів та горизонтальних та вертикальних полігонів. А також ми можемо бачити, як можемо зменшувати його внутрішній та зовнішній радіус, роблячи його або більш звуженим, або менш широким, загалом просто досягаючи такого ефекту, якого б ми хотіли. Наприклад, спочатку оцей мажор радіус, він впливає на те, що знаходиться у нас всередині, і на якій відстані знаходяться наші елементи тут. А ось, наприклад, мінор радіус, він впливає на те, яким широким буде саме це кільце. Таким чином, коли ви визначили приблизний розмір, ви зможете тоді змінити горизонтальні та вертикальні полігони для того, щоб зробити той чи інший ефект більш округлим. Також я раджу для того, щоб досягти ефекту такого максимального згладжування ваших об'єктів, якщо вам дійсно по стилю потрібен такий ефект, використовувати спеціальний режим Shade Auto Smooth, який допоможе вам, не додаючи великої кількості сегментів, просто згладити ваші фігури до ідеального вигляду. Для цього потрібно просто натиснути і викликати правою кнопкою миші контекстне меню і натиснути Shade Auto Smooth до будь-якого об'єкту, до якого вам це налаштування буде потрібним. Таким чином ви зможете мати гладенький об'єкт, навіть якщо кількість ваших полігонів, які ви додали до вашого об'єкту, не будуть візуально помітні. Таким чином, у вас програмно залишається кількість полігонів не дуже велика, але візуально під час рендеру всі ваші об'єкти будуть дуже такими об'ємними і дуже згладженими. Зазвичай я його використовую для того, щоб досягти цього ефекту в усіх своїх композиціях.
І зазвичай також, якщо ви хочете потренуватися, наприклад, в створенні якогось матеріалу або в створенні якоїсь текстури, або просто використати і погратися з параметрами базовими якихось об'єктів, ви можете використати вже заготовлений образ мавпи, який є одним із символів Blender, який також складається з різної кількості полігонів. Ви можете на нього так само повпливати, зменшуючи його положення, розмір, і також можете додати до нього ефект аутосмузу. Він є одним із базових елементів, ви можете на ньому тестувати, наприклад, положення, або також використовувати його як основу для якихось своїх інших компонентів. Тощо, якщо вам захочеться погратися з базовими налаштуваннями, але щоб це було не занадто сумно, тому можете використовувати цю мавпу, яка завжди буде допомагати вам з цим розібратися. Поза тим пропоную очистити нашу робочу область, і, до речі, для того, щоб видаляти наші елементи, ви можете використовувати або контекстне меню з кнопкою Delete, або ви можете також натиснути просто на клавішу X і обрати швидкодію Delete. Тепер пропоную вам вже створити заготовку з наших базових геометричних фігур тієї композиції, яку ми далі будемо розфарбовувати, освітлювати і рендерити. Тож наступна частина буде трошки пришвидшеною для того, щоб ви просто подивилися, як я працюю з тими чи іншими об'єктами. Я буду використовувати максимально ті об'єкти, котрі ми вже з вами розглянули, і не додавати жодних якихось нових.